Вітаю, друзі! Цей рецепт вареників на гарбузовому пюре потрапив до мене не так давно. І тепер він став моїм улюбленим. Тісто виходить настільки ніжним та еластичним, що з ним одне задоволення працювати. А смак готових вареників просто неперевершений. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Першим кроком готуємо гарбузове пюре. Беремо 3 шматочки запеченого гарбуза загальною вагою 250 грам та подрібнюємо їх блендером до консистенції пюре. Для отримання 250 грам готового гарбузового пюре необхідно взяти близько 500 грамів сирого гарбуза. До пюре розбиваємо одне яйце. Для еластичності 1 столову ложку олії та половину чайної ложки солі для балансу смаку. Ретельно збиваємо вінчиком до однорідності. Частинами просіваємо борошном та замішуємо тісто. На цю кількість інгредієнтів знадобиться близько 480-500 грамів борошна, кількість якого може варіюватися залежно від вологості гарбузового пюре. Коли перша порція борошна зволожилася, додаємо ще. Продовжуємо замішувати тісто лопаткою, а потім на присипаній борошном поверхні стола. Вимішуємо тісто доти, доки воно не стане гладким, м'яким та еластичним і не буде прилипати до рук. Формуємо з тіста кулю, накриваємо мискою, в якій замішувалося тісто, та залишаємо на столі для відпочинку. За цей час клейковина в тісті набухне і воно стане більш слухняним. Для начинки беремо 450 грамів кисломолочного сиру та викладаємо його в миску. Розбиваємо одне яйце, 4 столові ложки цукру. Мої 4 ложки – це 90 грамів. Для аромату половину чайної ложки ванільного цукру та половина чайної ложки солі для балансу смаку. Вилкою ретельно все перемішаємо до однорідної маси. І сирна начинка для вареників готова. Тісто, що відпочило, ділимо на дві частини. Посипаємо стіл борошном і розкачуємо кожну частину тіста окремо на тонкий пласт. Потім беремо формочку діаметром 7 см, можна і іншу, і вирізаємо круги. Це будуть заготовлення для вареників. Залишки тіста збираємо і потім використаємо знову. На кожен кружечок кладемо сирну начинку.
Защипуємо вареники. Тут можна проявити фантазію і зробити різні цікаві защипи, але я роблю найпростіший і найшвидший спосіб. Тісто м'яке, еластичне, з ним легко працювати. Готові вареники викладаємо на дошку, попередньо присипану борошном, щоб вони не прилипали. Кількість вареників залежить від того, наскільки тонко ви розкачали тісто і який діаметр круга обрали. Тепер можна їх зварити і продегустувати. Друзі, якщо вам подобається україномовний контент та смачна їжа, підписуйтеся на канал. Тут ви знайдете багато цікавих та смачних рецептів. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Ставимо каструлю з підсоленою водою на вогонь і доводимо до кипіння. Опускаємо вареники в кип'ячу воду, акуратно перемішуємо, щоб вони не злиплися. Коли вода знову закипить, варимо вареники 3-4 хвилини. Готові вареники викладаємо на тарілку і поливаємо розтопленим вершковим маслом. Вони виходять дуже смачні та ніжні. Особливий смак і колір тіста чудово поєднуються з солодкою сирною начинкою. Спробуйте приготувати за моїм рецептом і поділіться результатом в коментарях. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!